Знаєте, великі зміни починаються з дрібниці. У мене так і було. Добре пам'ятаю, як рік тому я зареєструвався у програмі винагород MasterCard Rewards. Того ж дня мені урвався терпець. Я більше не міг ходити на нудну роботу. І звільнився заради мрії про власну справу. Я не спав ночами, пив багато кави. Цікаво, скільки чашок я випив? 300, 500, 1000, поки все обмірковував. Я не зупинявся, шліфував кожну деталь проекту, постійно шукав кращих рішень. Знайшов офіс, зібрав команду, працював день і ніч. Не уявляю, скільки піци я з'їв, поки не мав часу на нормальні обіди та вечері. Що було далі? Я пролетів тисячі миль, засинав і прокидався у кріслі літака. Купував подарунки рідним на льоту, бо не мав часу. Змінювався, відкривав нові двері, нові горизонти. Я нарешті розкрив свій задум і презентував проєкт інвесторам. Виклався на повну і отримав підтримку. Повернувся додому. Вирішив влаштувати вечірку, щоб відсвяткувати, щоб відчути смак перемоги, щоб подякувати всім, хто мене підтримував. І саме тоді я усвідомив: все вдалося! Я отримав головну винагороду, а потім ще одну від MasterCard. І я згадав день, з якого все почалося. MasterCard Rewards. Все варто винагороди.